Я прямо в камеру скажу. От ви отримуєте там свої дві-три тисячі доларів і, в принципі, на проєкті вас все влаштовує, ви, як той лінивий кіт, що то робите. Не йдіть сюди, це не ваше.
Ринок сильно змінився, тому що до війни це був ринок кандидата. Тобто кандидати могли легко шукати собі роботу, пройшовши одну співбесіду. Єдиний шанс зараз попасти, що ти маєш бути вже досвідченим, досить гарним спеціалістом.
Ну от я працюю, але я помічаю, що деякі задачі, вони начебто і не складні, але я на них витрачаю занадто багато часу.
Google знає все, контрол-C, контрол-V.
Я хотів розвиватися далі і хотів розвивати співробітників як тімлід, як ментор.
Я взагалі давно шукав якісь шляхи покращити свої знання.
Ну, я дивився Курсеру, Udemy, і дуже часто я забивав десь посередині.
Я готувалась до співбесід і натрапила на відео в Ютубі Тараса.
Україномовний контент по Java, його не так багато.
Мені, чесно, здається, що Bobocode кожен дивився хоч одне відео.
Дивився перший відос, другий відос, третій відос, і я такий: о, я тупий.
Думаю, о, тут є якесь навчання. <laughs> Якесь воно цікаве.
Стартує курс Bobocode, а я такий, а контора що, оплатила? Да, оплатила.
Ох, це як це довго, півроку.
Я ще вагався йти чи ні, бо зараз такі важкі часи.
Ну, а коли як не зараз?
Війна показала, що завтра може і не бути.
І записуємо tagline нашого тренінгу. Основний ключ. Давайте. Основний ключ до кращого життя тире це.
Коли почалась війна, таке відчуття, що типу, ну, ти не знаєш, що буде завтра, і ти просто хочеш робити те, що ти хочеш.
В Києві сьогодні вранці дуже жарко, то довелось сидіти в коридорі подалі від вікон.
Оскільки моя родина зараз поїхала за кордон, я можу більше часу фізично приділяти тому, щоб сконцентруватися на навчанні.
Да, ну, найперше і найскладніше було прокидатися.
Ви знаєте, що після закінчення програми ви вже не зможете жити без вставання зранку?
Це неправда.
Це тимчасово.
Та побачиш. Та, це тимчасово до наступної програми.
Було п'ять хвилин, типа, на відпочити, я вирішив полежати і так і заснув, і проспав другу частину.
Знаєте, деколи на, там, на якихось тренінгах кажуть, опишіть свій ідеальний день. Ти там кажеш, просинаюсь, роблю зарядку, заварюю каву і роблю merge sort на fork join фреймворку.
Мені подобається формат Bobocode, що він дуже орієнтований на практику. Прям, типу, ти не слухаєш цю теорію три години, а там jump into code одразу.
А ти викладеш цей свій код, щоб звіритися?
Викладу тільки на OnlyFans. Тільки треба завести аккаунт. Так.
Ну, OnlyFans я ще не донатив, але...
Для тероборони.
Я боялась, що в мене не буде виходити тут хоч щось зробити. А, то треба робити класи, так? Типу node.
Так, треба всередині хеш-таблиці клас node робити.
Тоді, коли ти сидиш з дитиною і бавишся, як можна думати про те, що ти недостатньо хороша для того, чим ти зараз не займаєшся? <laughs> Але воно так є.
Ну, здавалося б, ми робили, можливо, для когось і банальні задачі, але я б сам до такого не додумався. Ну, не знаю, якось не приходить в голову просто там, е, е, не знаю, зробити get-запрос через сокет і спарсити цей JSON, щоб там щось отримати.
По дженерикам там щось ти такий, так, я це робив, але я точно не пам'ятаю, як тут правильно. Перші рази, ну прям шок був, що я не пам'ятаю.
Це, коротше, це без шансів таска просто.
Коли ти доходиш до коду, який пишеться на, на якійсь бібліотеці, коли ти бачиш, який клас, в якому тобі не щось не зрозуміло, ти такий, ну все, далі я спускатись не буду. В принципі, я почитаю документацію, я розумію, як воно працює, типа, а я на своєму рівні далі от пойду щось далі розбиратися. А зараз таки ні, що, а що, що там такого не зрозуміло? Там, в принципі, все Java і Java, можна і далі копати.
Почав себе ловити на е, думці, що я от зараз хочу погуглити щось.
Що таке?
То в мене поламалось щось. І в саме цей момент я такий: ні, документація, я йду в документацію. Я пробую, але не гуглю.
Що ми можемо робити з enum ами? Ти дивишся, в enum і ти можеш зробити абстрактний метод якийсь. Раніше я прочитав би це в книжці і сказав би, а, ну, в принципі, прикольна штука, ти можна, можна це зробити. Як я роблю зараз? Я зупиняюся, кладу закладочку в книжку. Мозок, ти ж мені сказав, що я все зрозумів, я тільки що читав це в книжці. Він, він такий, не знаю, що сталося. От поки ти закривав книжку, відкрив ідею, вже нічого не пам'ятаю. Я вже нічого не пам'ятаю. От тут я пам'ятав, тут я не пам'ятаю. Ти такий, окей, знову відкриваємо, знову перечитуємо.
Воно знайшло тобі індекс два, там п'ять нод. Ти, по суті, видаляєш останній в цьому linked list і, правильно?
Ні, ти видаляєш той, який по equals з цим key. Да, да. Ми спостерігаємо таку тенденцію, що раніше приходили на курси люди, які просто не можуть собі дати ради самі і не можуть нічого вивчити. То зараз приходять люди, які вже круті, вони там топові в своїх компаніях, вони працюють, в них все круто, і вони приходять для того, щоб вийти ще на вищий рівень.
В принципі, я не очікував, що будуть такі класні воркшопи, що ми будемо їздити в Карпати. Ну, щось там таке було ніби е, в самій адженді.
Ви на Java Summer Camp, це основна офлайн подія в рамках програми Java Ultimate.
Всі люди, які приїхали, дуже сміливі.
Коли я сказав мамі, що ми робимо кемп, то мама написала: а як кемп, зараз ж війна.
Якщо сьогодні ми маємо можливість щось зробити, то ми це робимо.
Якби ми з вами зустрічалися в мирний час, то на кемпі ви б переважно відпочивали. Цього разу кожного дня, включно з сьогоднішнім, ми будемо за компами працювати для того, щоб максимально використати цей час для роботи. Ми маємо робити більше, ніж ми би робили в мирний час, а не менше.
Зараз е, кожен на своєму місці має робити максимум, що він може, для того, щоб швидше закінчити цю війну.
І якщо не прилетить ракета, то, скажімо так, не має бути інших перепон, щоб навчання не продовжувати. Окрім в.
Для того, щоб працювати ефективно в команді, мають бути нормальні стосунки між людьми. Тому є кемп, зокрема, і основна його задача – це збудувати міцні команди.
Спілкування для мене має значну роль, бо мені його просто бракує. Я себе починаю відчувати іноді асоціалізованим взагалі.
З дев'ятнадцятого року все перейшло на онлайн, і
І зазвичай ми спілкуємося взагалі без камер.
В основі ефективної роботи команди довіра. Як в тебе може бути довіра до людини, яку ти не бачила вживу ніколи, навіть на відео не бачиш?
Я вчора зідзвонився зі своєю дівчиною, вони були взагалі такі враження неймовірні. Тут у кожного своя історія, і ти слухаєш і думаєш: вау, круто.
От коли в тебе є е, знайомство, і це не просто там людина, з якою ти там десь побачилась і познайомилась. Це людина, з якою ти пройшла там спільну школу. Типу. Так, першою доповідає команда Петрос. Ви разом робили якийсь проект, ви разом ходили в гори, ви разом там стресували на якісь презентації.
Блін, а як мені то тестувати, а як мені білдити?
Ви разом росли, і там тра-та-та, і ви, у вас з цією людиною сформувалися якісь стосунки, і потім вона працює в одній компанії, ти в іншій, ви двоє на ну, досить крутому рівні працюєте.
Ви презентуєте нам стабільність, так? В розробці.
І в завтрашньому дні, <laughs> і в тебе так, мережа таких типу знайомств, і ти їх потім просто використовуєш для того, щоб втілювати якісь ідеї в життя.
Це все.
Ну, дивись. Мусять бути гори. Тому що гори – то любов.
На Говерлу треба піднятися кожному українцю.
Нам казали, що ми на Бресклу підіймаємось. <laughs> А, ну, я готовий. Anyway.
Ну, гори – це не, не проста штука, там піти в гори, тим більше повести сорок людей.
Ви готові?
Є земля, є ноги, я ними йду.
Ідеш тим лісом.
Приходиш там десять-п'ятнадцять хвилин, кажеш, все, я вмерла, я більш не хочу. Я, я йду назад. А потім приходиш ще. Я не знаю, скільки їх є.
Та сама лестниця Якова?
То вершина отам, да? От прямо.
Невже це Говерла? Виходиш, о, оце Говерла, мабуть.
О, а що це ви тут робите?
Та це ж не Говерла, ото Говерла це ще там. Що я тут роблю?
Чи я дійду взагалі, <laughs> чи, чи не дійду.
Гори, типу, зближують. Просто там сидите, типу, блін, я такий замаханий, я теж, типу. І починається.
Пішли, ми задовго відпочиваємо, тут не треба так довго відпочивати.
Там пива зверху немає, чого туди йти?
Ти так думаєш? Мене там, я знаю, що туди
До будь-кого можеш підійти і задати будь-яке питання.
Що, в тебе ще багато сил?
Ми багато говорили про те, у кого як складаються відносини на роботі, у кого як будується кар'єра.
Зараз працюємо без тімліда, бо ніхто не хоче. Ну, там я, я його пару разів підмінив. Цілий день ти на мітингах сидиш. Причому ти не розумієш, на що тобі тут бути.
Значить, є десь противник. Відповідно, ти як лід маєш сказати, чуваки, от дивіться, я там і ще там хтось є в, ну, в інвайті на цей мітинг. Хто його там створював, покажіть, будь ласка, там яка наша роль.
Я думав, що в гори ходять тільки дурні люди, невідомо на що, або я став цією людиною, да, або я щось зрозумів.
Не дивлячись ні, ні на що, на те, кому, як там було складно, всі дійшли.
Руслан, прийом. Ви вже на вершині?
Я пишався собою.
Подивилась на весь цей простір і в ширину, і туди, і вдалечінь.
Просто дуже гарно. Ну так от дивишся.
Відчуття свободи. Це те, чого я <laughs> хотіла і чекала.
Під час summer camp я зрозумів, в чому та цінність формування от команди, знайомства.
Ну, це досвід, який ти не поясниш, не покажеш, онлайн не зробиш.
Бачиш, такий linked list вибудувати набагато легше, ніж той ейч ті ті пі-шний.
Але все рівно не може відвалитися.
Ого!
Давай я кину тобі.
Після гір, все, ви вже, типу, на зовсім іншому рівні.
Ти пробував воду? Зараз ти офігієш. Тепленька водичка.
Жартуєте, типу, не боїтесь, що хтось когось не зрозуміє.
Назар, хешмапу треба писати, вставай.
Я зараз допишу, тести біжать.
Під кінець дня вже ну, був роздратований, якщо відверто, прям вже ноги боліли. Але на наступний день я подумав, блін, круто, я би ще сходив.
І я дуже, дуже вдячний Тарасу, що він зробив таку штуку і зібрав таких людей небайдужих.
Я в захваті від Bobocode.
Шкода, що ми завтра вже їдемо.
Після поїздок таких, після воркшопів приїжджаєш домой, ну, додому більше зарядженим і, не знаю, сили звідки з'являються робити ще щось.
Я бачу практично, як змінюються скіли людей. Я знаю, що вони потім влаштовуються на нову роботу, я знаю, наскільки їм піднімають зарплату, я знаю все, що відбувається далі.
Я налаштував базу даних, прибив deadlock, який харив всіх два роки. Краще став працювати з лямбдами, ну, це таке. Не дуже, не так гарно, як прибити deadlock.
Я роблю рев'ю людей на роботі. Я їм просто видаю задачки з Bobocode. Crazy Lambda, там написати хеш-таблицю, Crazy Optionals, стріми, оце от старець отче наш, зранку, будь ласка, зроби це все, а потім будемо з тобою спілкуватися. І людям заходить, вони дякують. Оскільки в мене багато іноземців, то проблема давати їм лекції, тому що українську мову вони не зрозуміють.
Я півтора місяця назад отримав raise ікс три. І тоді, коли пішов на співбесіду, у мене якраз були питання рівно ті, що ми проходили прямо так.
Дуже все подобається, дуже приємно, що щось у нас таке є, і я буду старатися якось це постійно супортити.
Я розумію, що це, цим курсом все не закінчиться.
Мені здається, ми ще побачимось.
Якщо ви хочете розвиватись, хочете бустуватись, то вам треба йти сюди.